Друзі, всім привіт! Хто довго чекав, це у нас Mitsubishi Pajero, нове надходження Pajero Wagon десь 2010 року. Це у нас Араб на ось такій комплектації. Електросидіння, люк, трьохзонний клімат-контроль, блокировки, все. Це самий, самий надійний у нас внедорожник, який має справжні блокировки. Що на таку можна і в грязь, і по трасі хорошо себе чувствовать. На ньому стоїть уже газ, це 3,5 Газ/Бензин. Мотор робить отлично. Коробка теж працює отлично. Всі жидкостя в роздатках. Всі жидкостя в коробках і в моторі, все поміняли. Клімат заправили. Машина обслужена. Вона тонірована, має люк. Ось такий дуже класний автомобіль. Чесно, я дуже скептично відносився до Pajero, але я як на ньому проїхався, як побачив, що в ньому є, то я був приємно вражений. У нього два сабвуфери є. Один ззаді, другий спереді в торпеді. Ось такий надійний японський кросовер, чи точніше внедорожник від Mitsubishi. Нагадаю, це Араб. Має 231 тисячу рідного пробігу. Він має лише один підкрас. Підкрасили буквально тут оцю частину. Вот. І все. Так він в рідній фарбі. Автомобіль обслужений, є сервісна книжка, є два ключі. Машина бомба просто. І по непоганій ціні. Кого зацікавив даний варіант, дзвоніть, пишіть, записуйтесь на тест-драйв. Автомобіль вартий уваги. Ще я забув саме головне сказати, він семимісний. Власник дасть ще два сидіння, ті, що в багажнику. Це взагалі просто, ну це, я не знаю, це винос мозга, реально класна машина. Кого зацікавило, пишіть, дзвоніть. Знаходимось: кільцева дорога 110А, автосалон AutoCapital. Даний автомобіль і більшість інших ви можете придбати в лізинг, в кредит. Також у нас є трейдин, ну і, звісно ж, за готівку. Приїжджайте і забирайте цього монстра. Ось дивіться, який він класний. Він навіть даже в антихромі. Все, всім пока.